Всім доброго дня. Вибачаюсь перед всіма, що так довго не знімав відео. Е, трохи приболів, а то трактор був в грандіозній праці. Хорошо, хорошо він себе зарекомендував, обкатався на всі сто відсотків і при нагрузці, і так. І так, скільки в мене зараз мотогодин? сто шість і шість мотогодин. Це я його накатав за буквально дві-три недільки цих після заміни масла в двигуні. Заміна фільтрів була, заміна оливи в Т Н В Д. І так, що за ці, грубо говоря, вісімдесят мотогодин з трактором було? Так, <clears throat> було таке. Це фільтр воздушний, а всередині е, така сітка желізна, типу циклона, щось приварена до наружі. На трьох прихваточках. І ця вся труба тримається на цій сварці і там на пару прихваток. І вона дребіжить, і лопнуло дві прихватки. Все, були дощі, сняв я, приварили такі косинчики на бистру руку, розкосики такі. Метал дуже тоненький. Так що дивіться, якщо будете варити полуавтоматом, то на низьких токах, щоб не пропалити. Так, які ще були поломки? А, потекло, потекли сальники первічного вала. Розкатував трактор. Розкатав я його за дві години. Купив сальники, купив подшипник, який, е, як це він правильно називається, цей, що в маховику, що первічний вал в нього входить, вже в моторі стоїть. Замінив його, він вроді би і хороший, але китайський такий він сумнітельний, то я його заодно поміняв. І на наступний день ми з жінкою його вдвох за півтора години легенько скотили. Все я зажав, все хорошо робить. Не тече ніде. По гарантії все відремонтувалось, все компенсувалося.
Слава Богу, думав, що розводняк, але ні, слава Богу, все компенсувалося. Е, так, з поломок більше так, то вроді би нічого не було. Е, що я ще допрацював йому? Зараз, секундочку. І так, е, поставив я сюди ще, е, знімав цю штучку. І тут пространство, і я сюди зварив, заляв такий грузик. Получився на тридцять п'ять кілограмчиків ще. І в общому на передку дев'яносто п'ять кілограм приблизно. Це дуже хорошо. Як я з фрезою ходжу, а фреза важить двісті п'ятдесят кілограм, то деякі є такі участки, що хотіло б звести трактор, але, слава Богу, не взводило. Так, що я ще допрацьовував? Так, загруз показав. Е- Що ще? Вроді би більше нічого. А, е- поставив я собі підсвітку номера. Таку, ну що ще не підключив. Ще не підключив. Тут вийде і красний габаритик, і підсвітка номера. Так, по поводу фрези метр п'ятдесят. Тяне її, якщо не цільник, такий город після картошки, після таких, ну, оброблений город. Другою пониженою передачею, перша скорість вала отбора мощності, нормально йде, нічого йому тяжкого нема. Все бомба. Ні, спочатку при тридцяти, оце таких від тридцяти до сорока п'яти годин, трохи він тяжковато, походу обкатувався ще при нагрузці вже. То він трохи тяжковато. Потім, походу, притерся і вийшов на свої обороти, на свою мощність, і він добре шпарить. Фрезою я змолотив десь приблизно, ну також, щоб не збрехати, від чотирьох з половиною до п'яти з половиною гектарів. Це такі городи в мене були. По фрезі зробили такі опорні колеса. Без них зовсім не буде фрезерувати. Ну, вона буде, але як не на той світ буде лізти, то буде десь не доставати. Постоянно навіскою треба буде гратися. Е, так, е, отакі ці колесика.
Все крутиться, все за колією йде, дуже хорошо. Потім поробили такі втулочки. Ще не красив, бо в роботі трактор був, не було коли красити. Все, пальці теж повиточили в розмір, бо ці китайські там, як кажеться, як в старшій дружки, все болтається. Поточили втулочки, пальці, все, мінімальні люфти, щоб не розбивало. Потім, е, хто, е, ну як сказати, дивіться, поснімав я ці нижні пружини, у мене ще мототрактор був з подобною фрезою. Я ці нижні пружини знімаю завжди. Воно легше на фрезу, на трактор, легше пропускає землю через себе, фреза. Е, бо коли стоять пружини, вона як-то хоче прижимати до землі і фрезі тяжко пропускати через себе землю. І всі думають, що там грудочка велика, нічого там не виходить, ніякої великої грудочки, все нормально. Е, пробував навіть без пружин, все отлично робить, ну, щоб ці маленькі пружини стоять, щоб просто цей фартух на ножі не падав. І все. Так воно легенько під своїм весом робить. Цей фартух теж важить так нормально, хватає опуститися і приглажувати землю. Е, так, що це ще? Все вроді би нормально, ніде таких незначних поломок не було. А, обірвав я бризговика, здавав назад, була реля, вперся і обірвав. Вони, звісно, такі ті бризговички рідні, як з бумажки. То поставив, були такі у брата від Ніви, нормальні такі, дебелі, що, напевно, що крило, скоріше всього, відірву, чим бризговика. Так, е, що це ще? Вроді би працював, ніяких поломок нема. Ну, то фільтр воздушний, там розхиталося, приварував. А так, е, хто там повний бак заливає, дивіться, хлопці, бо тут оцей датчик уровня, він як то мокріє, треба піджимати або зняти герметиком, промастити, і щоб не туди не сочилася солярка. Ну, я трохи попіджимав і все.
Е, надо все піджимати. Вихлопну теж піджимав тут, щоб наїздив п'ятдесят мотогодин, дивлюся, вихлопна щось шатається. Все попідтягував. Так. Що це ще вам тут показати? То вроді би, вроді би, слава Богу, все на місці. Пройшов він грандіозну обкатку за цих, зараз, считайте, почти сто сім мотогодин. Я думаю, за такий короткий період воно вже показало, що мало би показати. Інтенсивної праці. І це не з плугом, не з, не з дисковою бороною, це з фрезою. Це дуже крепкі нагрузки йдуть на коробку, на трансмісію. Ніде нічого більше не потекло, не пустило, не засоплило. Все, все отлично. По поводу цих фар, працював я якось вечором, вже темно було. Скажу, дуже класно світить, видно майже все. Спереду паршиво буде, спереду гірше буде світити під колесо, щоб їхати в колії, чим ото взаді світить. Вже задумуюсь десь поставити доповнительні якісь фари, наприклад, тут того, щоб е, тут, навіть тут тако поставити, щоб бачити колію, куди він що їде. А так, скажу, трактор бомба. На свої гроші то, що треба. Так, хлопці, всім дякую, хто дивиться. Всі, всім гарного дня, чистого неба, будьте мені всі здорові.